Опа. Ми вже прокинулись, трошечки гуляємо, вже навіть в А Т Б там були. Але ми вже як дорослі сидимо, да, Ромка? Навіть майже не спирається, сидить, все виглядає, спеціально йому лямки послабили, щоб воно його не, при... не притягало до цієї, до спинки. А так вже сидить сам і виглядає, дивиться на машинки.
Пап, ну він давно так сидить.
Ну як давно? Ну, типу, ну тиждень, мабуть, да?
Ну да.
Ну так, якщо лямки послабити, то він сам може тримається за цю штуку і за ці штуки тримається і виглядає, щоб. Да, Ромка? Машинку подивитися. Дуже цікаво.
Що вона тут стоїть?
Поїхали, що. Дуже цікаво, да? Вже, вже як дорослий. Всі. Ну, я не знаю, якщо би я був би там, то я би, мабуть, это, все ж таки трошечки приліг би і наблюдав би звідти. Але він ці як мишці спини чи чого там. Ну да, мишці спини і, і прес качає для того, щоб так сидіти. Бо дорога не дуже. Да? Ромка? А що таке? А що таке? Зям. І що таке? Кажи привіт, привіт! Щось. Щось погода трошки спортилася. І ми не знаємо, що робити, да, Ром?
О, прикольно, нас в Закарпатті бачу.
На що?
Ну, дивляться в Закарпатті.
А, да? Ну, бля.
Ще десь коментар Закарпаття.
Коментар з Закарпаття? Ні, ну там ми ще не були. Да, Ромка? Хоча хотілося б і туди з'їздити, да?
Угу.
Подивитися. Ну ладно. Що там, Рома? О, класно йому так, капець. Ми так радіємо. Ладно, погнали. Що там? Роздивлятися.